Унаслідок російської нічної атаки по Одесі загинули дві людини. Ракета росіян влучила у склад, де зберігалося зерно. Їхні тіла були знайдені під завалами, повідомив голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Нагадаємо, вночі 25 вересня росіяни зруйнували готель «Кемпінський Одеса» на території морського вокзалу. Одещину та Одесу вони атакували ударними дронами та двома типами ракет «Онікс» і «Калібр». Співвласник готелю Андрій Ставніцер зауважив, що планує його відбудувати. Крім морвокзалу та готелю, руйнувань зазнав приватний будинок на території Одеського району. Сьогоднішній російський обстріл Одеси став одним із найпотужніших від початку повномасштабної війни Росії проти України. Попередній стався у ніч на 23 липня, постраждала центральна історична частина Одеси.